З перших вуст дізнаємося зараз у заступниці профільного міністра Світлани Гринчук. Добрий день, пані Світлано. Отже, яка наразі ситуація в українській енергосистемі?
Доброго дня. Так, дійсно, як ви вже і сказали, ситуація продовжує залишатися складною, адже у нас величезний дефіцит генеруючих потужностей внаслідок атак масованих по енергетичним об'єктам, і в результаті чого значних втрат і об'єктів генерації, на об'єктах генерації, і на об'єктах системи оператора системи передачі. В той же час ворог продовжує свої атаки, і практично кожного дня ми маємо додаткові пошкодження в результаті бойових дій, ворожих обстрілів. Це і повітряні лінії дуже часто, це і об'єкти системи передачі також. Так от вчора, допустимо, на Чернігівщині внаслідок ворожих обстрілів були знеструмлені одномоментно повітряних ліній, внаслідок чого більше двох тисяч споживачів у нас залишалися без електроенергії. В Харківській області внаслідок бойових дій вимикалась також високовольтна повітряна лінія, і це також призвело, на жаль, до додаткових знеструмлень і кількох підстанцій, і приєднаних до них побутових споживачів. Всіх побутових споживачів ми частково заживили, продовжуються ремонтно-відновлювальні роботи на цих об'єктах. Також маємо певні знеструмлення у зв'язку з несприятливими погодними умовами. І це у нас сто п'ятдесят населених пунктів частково знеструмлені в Чернігівській, Сумській, Київській, Одеській, Миколаївській областях. Якщо говорити загалом про технологічні порушення і бойові дії, і знеструмлення внаслідок цього, то зараз у нас п'ятсот тридцять населених пунктів залишаються без електроенергії. За вчорашню добу заживлено майже десять тисяч споживачів, які були знеструмлені якраз внаслідок бойових дій та пошкоджень внаслідок атак. Хочеться сказати, що енергетики оперативно, там, де це дозволяє безпекова ситуація, відновлюють світло, працюють двадцять чотири години на добу практично кожного дня для того, щоб тримати енергетичну систему в стабільній роботі і для того, щоб якомога швидше заживлювати споживачів. Ну і, звичайно, одне з найчутливіших зараз питань – це графіки відключень, застосування графіків стабілізаційних відключень у нас продовжується для того, щоб втримувати енергосистему стабільною, цілісною. Про будь-які зміни ви щойно вже озвучили графіки, які плануються на сьогодні. Про будь-які зміни можна перевіряти на офіційних інтернет-ресурсах ваших обленерго. Також тут важливо зазначити, що на минулому тижні, на цьому тижні Державна інспекція з енергетичного нагляду перевіряє дотримання справедливості розподілу електроенергії в областях. Ми чуємо всі ваші скарги, чуємо всі ваші заклики, перевіряємо, і наразі вже здійснені перевірки у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Івано-Франківській, Кіровоградській та Одеській областях. І, на жаль, дійсно в кожній з цих областей виявлені порушення десь більше, десь менше. Найбільше в нас, на жаль, порушень в Дніпропетровській і Житомирській областях виявлено на сьогоднішній день. В основному це порушення щодо віднесення або невіднесення об'єктів критичної, критичної інфраструктури і залучення їх до графіків погодинних відключень. Дано тиждень для усунення цих, цих порушень і сподіваємося, що вони будуть усунені в, в повному обсязі, і це також полегшить ситуацію в цих регіонах. Також на, на наступному тижні розпочинаємо, розпочинаємо такі самі, таку, таку саму перевірку і в інших областях, і будемо контролювати цей процес дуже прицільно, активно для того, щоб забезпечити максимальну справедливість розподілу доступної електроенергії. Також для того, щоб покривати дефіцит, застосовуємо активно імпорт електроенергії, часом аварійний імпорт також для того, щоб в максимальні години нагрузки покривати хоча б частково дефіцит. Енергетики продовжують працювати. І що важливо, на, на чому б хотіло Міністерство енергетики наголосити, що, на жаль, енергетика зараз, напевно, найчутливіша і найобговорювана сфера. Дійсно маємо багато порушень, багато втрат, через це і дефіцит, через це і відключення. Однак працюємо, працюємо, ремонтуємо, відновлюємо. І тут варто зазначити, що особливо останнім часом, коли в нас активні відключення і через аномальну спеку, і через дефіцит в енергосистемі, і через те, що дійсно багато втрачено, і ми хоч і намагаємося дуже швидко відновити, відновлюємо, і дуже скоро вже будуть результати, але зараз такий складний період, і дуже багато так званих експертів використовують оцю чутливість моменту, коментуючи, не маючи достовірної інформації, але трактуючи її, коментуючи, і до цього ще більше посилюючи переживання в суспільстві. Тому хочу попросити і запевнити, що в нас в першу чергу атомні електростанції всі працюють згідно Всі працюють в штатному режимі, без технологічних порушень, без будь-якого перевищення радіаційної, радіаційного забруднення. Тобто в нас все в енергосистемі контрольовано. Так складно, тому що дійсно багато було пошкоджено, але контрольовано і безпечно. Тому просимо вас довіряти тільки перевіреній інформації.